Стародавнє свято Песах або ж Іудейський Великдень знаменує собою вихід євреїв з Єгипту та звільнення їх від рабства. Сама ж назва перекладається як «проходження повз».
Після 10-ї казні, коли єврейський народ був попереджений, що щоб його оминув ангел смерті, потрібно косяки буде помастити кров'ю ритуально забитого ягня, то ангел пройшов повз, і цей процес проходження повз, він називається Пасах, пройшов мимо.
Центральна подія Песаху – пасхальна вечеря або ж седер. Під час трапези читають збірку молитов на тему виходу з Єгипту, що має назву Агада, а також їдять особливі символічні продукти, які викладені на спеціальній тарілці з шістьма відділеннями кіарі.
Перша частина – це яйце як символ відродження єврейського народу, друга частина – це потертий хрін як символ того болю, який пережив єврейський народ на шляху до визволення. Третя частина – це обов'язкове м'ясо на кісточці, яке і символізує ту жертву, яку приніс єврейський народ і завдяки чому він зберіг своїх синів. Ось також це солодкі овочі в двох відділеннях кіари як символ весни, тому що Песах також рахується святом весни. І обов'язково суміш з яблук, кориці та горіхів, яка називається харосит, як символ того, що попереду в євреїв тільки процвітання, тільки радість, бо вона повинна бути солодка.
Основна ж цінність під час Песаху – це маца, пісний хліб.
На сьогоднішній день всі наші клієнти, всі наші єврейські сім'ї забезпечені цим благом, пасхальною мацою, на всі 8 днів свята. Тому ми маємо можливість його святкувати як в громаді, так і в кожному в домівці.
А загалом свято це вважається сімейним, тому відзначати його прийнято всією родиною. Утім, в общинному центрі Тхія зазвичай святкують у значно ширшому колі, причому впродовж усіх святкових днів.
Ті люди, які, ну, так вже склалося, що вони не можуть відсвяткувати це свято родиною, тобто, можливо, діти десь живуть за кордоном, можливо, вони десь далеченько, чи є в нас такі пари, які, на жаль, не мають сім'ї. Тому вони приходять в свою єврейську громаду, в свій другий дім і тут зустрічають головне свято юдаїзму.
Варто також зазначити, що Песах має велике символічне значення, тому що закликає кожну людину вийти із власного рабства, згубних звичок, неправедного способу життя чи страху.